Ну що ж, друзі, після 2 місяців зниження цін або дефляції, коли в основному в середньому в Україні знижувалися ціни, цього разу, сьогодні вийшла статистика, знову почалася інфляція. І на піввідсотка за останній місяць ціни зросли. Але в річному вираженні ціни знову ж таки ще поки що інфляція знижується і становить за рік 7%. В подальшому, я думаю, що інфляція буде зростати по двох причинах. Перша причина полягає в тому, що сезон дешевих продуктів харчування підходить до завершення, ціни на продукти харчування будуть далі зростати, це перше. І друге, те, що НБУ знижує облікову ставку, а зниження облікової ставки, в принципі, в теорії мало би розганяти економіку, знижуючи кредитні ставки і таким чином піднімаючи інфляцію. Як ви думаєте, яка інфляція буде за результатами цього року? Нагадаю, минулому році інфляція